Вітаю всіх! Сьогодні у мене велика розпаковочка. Зараз все розпакую і покажу. Так, ну що, <clears throat> почнемо з малюків. Це дві оціночки у квітуліку взяла. Якщо знайду фото, я поставляю. Така оціночка непогана, такі вушастики. Здається, один бігліп якийсь, один стандарти. В общем, крупноквіткові орхідейки. Розмір один і сім, але, ну, чудовенькі такі, вухастики, гарненькі. І покажу, в общем, знову, е, знову пограла у Альони Кучеренко. Е, рішила випробувати свою ще вдачу одну і виграла в неї сертифікат на тисячу гривень для покупки в її магазині. Ну, що я захотіла, те і вибираю. Значить, що на початку? Я вибрала три літра, верніше шість літрів, це по два літра такої галтованої кори. І вибрала орхідеєчку. Ну, нарешту взяла стікерів, а це вже Альона положила подаруночок. Ну, давайте подивимося на орхідейку. Зараз подивимося на горщик. Коренева шикарна. І сама рослинка теж дуже гарна така. Все в неї чудово, все прекрасно. І тепер подивимося квіти. Я вибрала бабулеточку Маденну. Вона ще вся в бутонах, лише декілька квіточок розквітли. От така цікава квітка, яскрава, жовта. От така дуже гарна. Пелюсточки в неї ці такі плотні-плотні, наче пластикові, багато бутончиків. Сподіваюся, вона не стресане у мене і дорозпускає свої шикарні такі бантики. Цікава квітка така, я давно на неї заглядала, і така вийшла мені вдача. Виграла у Альони сертифікат і вибрала саме її. Отаку гарнюню дівчинку. Скільки в неї тут? Три цвітоноси. Три. І гарна така, вся, вся вона така гарна. Поливати не буду. Корінчики ще зелененькі. Так що, в общем, такий в мене виграш. Орхідейка і кора. Ну, як знаєте, для орхомана, для орхолюба кора — це саме головне для пересадочки своїх красунь. В общем, така в мене новиночка. І отакі малючки. Будемо ростити. Не знаю, я купувала вже в квітулику оціночки, як ви пам'ятаєте, теж два бігліпа пересадила в мох, а потім зробила з них, з ними подвійну посадочку. І вони зараз шикарно ростуть. Гарні такі малюки, так що будемо ростити. Отакі у мене новиночки, такі у мене красунечки. В общем, поповнення в колекцію є. Дякую всім за увагу. На все добре. Хто не пробував свою вдачу в лото, пробуйте, колись щось вийде. У мене іноді трапляються такі несподіванки. Дякую всім, на все добре.